Спробу сепаратизму вчасно придушили цієї ночі в Миколаєві. Там теж намагалися захопити обладміністрацію. Є навіть постраждалі від провокацій, охороняють Дніпропетровськ і Запоріжжя. Що відбувається у регіонах, хроніку збирала Євгенія Мотрич.
Поки Харків, Донецьк та Луганськ продовжує штормити, у Миколаєві, Дніпропетровську та Запоріжжі патріотично налаштовані активісти підтримують лад. Отже, в Луганську досі в руках сепаратистів обласне управління С Б У. Проросійські активісти хочуть негайно призначити дату референдуму про федералізацію. Вхід до будівлі вони загородили барикадами із шин, які охороняє кілька сотень заколотників. Усередині ще приблизно двісті. У приміщення пустили лише російських журналістів. Їм пояснили, чого хочуть і про що домовлялися із представниками української влади.
Танковые гранатометы, естественно, гранаты и очень много патронов.
При условии сдачи оружия полностью амнис- наступает амнистия нас, сотрудников Беркута, находящихся в Киеве, и солдат В В.
А, ну, вы согласились на эти условия или у вас другое видение ситуации?
Нет, у нас условия совсем другие. У нас отмена президентских выборов и назначение дня референдума.
Сепаратисти підтвердили, що озброїлися до зубів, розікравши кімнату із зброєю та мають на руках майже триста автоматів із набоями та гранатомет. Через загрозу стрілянини з такою кількістю зброї усю центральну частину міста закрили для транспорту, маршрутки та пасажирські автобуси пускають в об'їзд.
Все это могли бы пресечь на корню. И не должно быть в стране такого, в любой стране такого нету, чтобы кто-то тут за федерализацию, за отстранение к России. Если вас не устраивает Украина, собирайте вещи и в Россию езжайте. Вот так. Это мое личное мнение.
Тим часом і під'їзди до Луганська з усіх боків відгороджено блокпостами. Озброєні міліціянти та даївці перевіряють увесь транспорт, який рухається в місто.
Для того, чтобы на территорию нашего города не проникали агрессивно настроенные к нашим жителям лица, вот, а также здесь не допустить провоз, проезд и пронос в город Луганск оружия, наркотических веществ.
Натомість на один сепаратистський майдан цієї ночі стало менше. У Миколаєві патріотично налаштовані активісти очистили сквер імені Героїв Ольшанців від наметів антимайдану. Тут після знесення пам'ятника Ленінові сепаратисти проводили проросійські мітинги із закликами до федералізації. Їхні традиційні гасла далі без коментарів. Мітинги продовжувалися попри заборону суду і кримінальні справи за сепаратизм проти окремих активістів. Цієї ночі сепаратисти двічі спробували штурмувати облдержадміністрацію з газовими балончиками та петардами. Та міліція стримала натовп, а майданівці після кількох попереджень знесли сепаратистське наметове містечко. У сутичках постраждали з обох боків два десятки людей. Чотирьох відправили до лікарні, п'ятеро зазнали поранень від пострілів травматичного пістолета.
Дніпропетровськ від сепаратистів охороняє весь особовий склад міліції. Патрулюють вулиці, посилили охорону адмінбудівель та місць, де збираються мітинги. Пильно стежать за тим, хто закликає до сепаратизму через соцмережі і за фактом заклику до повалення влади вже порушили карне провадження. А от обласні посадовці, не чекаючи штурму, підписали з сепаратистами мирову. Чим поступилися місцеві урядники, аби не допустити бунтів, знає Ольга Волинська.
Однією з вимог проросійських організацій було виділити їм окреме приміщення в обласній адміністрації. Мовляв, їх дуже зачепило те, що такі привілеї мають лише майданівці, які створили в О Д А штаб національного захисту. Ось ці три кімнати, де проросійські активісти прийматимуть відвідувачів та висловлюватимуть свою позицію.
Ну, пока предварительно видим стол, стул, окна не выбиты, с потолка ничего не падает, это уже радует.
Угоду підписали три проросійські організації. Усі їхні вимоги виконали. Це входження до складу громадської ради при адміністрації, можливість перевіряти військові частини, аби переконатися, що там не готують бойовиків. В обмін проросійські організації пообіцяли припинити загострювати становище та закликати до сепаратизму.
Мы не требуем вхождения в состав России, нет. Мы хотим того, чтобы каждая область имела право на местах решать вопросы, которые им нужны.
Мы считаем, что если присутствует э, нормальный диалог, то э, люди в конечном счете, наверное, все-таки очень много раз подумают, чтобы не радикализовываться. Смысл им теперь штурмовать облгосадминистрацию, если они теперь имеют право там находиться?
Угода угодою, але усю ніч будівлю посилено охороняла міліція, активісти самооборони, козаки та прості мешканці. Усього кількасот чоловік. Зараз біля обласної адміністрації все спокійно, але у разі штурму активісти обіцяють швидко мобілізуватися та захищати будівлю до останнього.
І чи не єдиний зі східних регіонів, який досі оминає хвиля сепаратистських пристрастей? У Запоріжжі всі органи державної влади працюють у нормальному режимі. Спокій там пильнують міліціянти разом із місцевим загоном самооборони і з пересічних містян, які пишаються тим, що досі не було жодної спроби чіпати українського прапора.
Немножко усиленные наряды вот в области, да плюс самооборона.
Запорізькі сепаратисти, яких на все місто кілька десятків, не наважуються вивішувати чужих прапорів, тим паче штурмувати місцеві держустанови. Та запоріжці готові оборонятися і в тому разі, якщо до них почнуть їхати так звані політичні туристи з інших регіонів або ж Росії.
Сегодня мы видим активизацию
Э, тех лиц, которые выступают за сепаратизм. Мы понимаем, что прошло какое-то финансирование этих лиц. Э, Деструктивные элементы в городе немножко активизировались, но ситуацию мы сегодня удерживаем. Во-первых, удерживаем благодаря позиции самих запорожцев, которые массово не поддерживают этого. Ну и во-вторых, благодаря самообороне, в которой мы сегодня формируем уже четвертый батальон, то есть нас уже более тысячи, тысячи людей, которые готовы отстаивать независимость Украины, ее целостность.